Малята, з добрим ранком всіх вітаю, доброго настрою вам бажаю. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з професіями людей, але через вірші наших українських поетів Олега Орача і Павла Глазового. Ви вже знаєте, що існує дуже багато професій. Ось і вірш Олега Орача так і називається «Професій багато». Послухайте. Знають всі добре дітки-малята, в світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе. Лікар, лісник, перукар, продавець, кожен той доброї справи знавець. Кожен працює, так здавна велось, щоб усім людям добре жилось. Діти, скажіть, які професії згадано у вірші? Правильно, машиніст, будівельник, лікар, лісник, перукар і продавець. А що потрібно людям різних професій для роботи? Правильно, спеціальний одяг, знаряддя праці та знання. А зараз послухайте вірш Павла Глазового «Як цей майстер зветься». Майстром зветься той, у кого руки дуже вмілі. Є у нас майстри чудові у кожному ділі. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Не бійтесь його, діти, баранчик не б'ється. Підкажіть мені, будь ласка, як той майстер зветься. Ми гуляли вчора в полі, бачили колосся, як воно там довговусе морем розлилося. Якби його не було в нас, не могли б ми жити. А хто ж, діти, вирощує пшеницю і жито? Візьме майстер черевички ваші, порвалися черевички, уже просять каші. Не журіться, постукай молотком і дає вам цілі. Як же майстер називається у такому ділі? А цей майстер незвичайний, вогню не боїться. Він працює коло печі, де вариться криця. З печі сонячним потоком сталь гаряча лється. Скажіть мені, любі діти, як цей майстер зветься? Земля наша чудесними майстрами багата. Всіх одразу полічити не можна, малята. Підростете і ви колись, вивчите науки і будете також мати золоті руки. Пишатися буде вами Вкраїна кохана, розумному та вмілому від людей пошана.
Малята, ви уважно слухали вірш? Тоді скажіть, хто зветься майстром? Правильно, майстер – це той, у кого руки дуже вмілі. Пригадайте, про які професії йшлося у вірші. Так, це гончар, хлібороб, швець або чоботар, сталевар або металург. Молодці! А кого завжди цінують люди? Так, того, хто добре, майстерно виконує свою справу. Малята, а ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Ні? Тоді запитайте у них. Дякую за увагу. До нової зустрічі!